Добрий день! Сьогодні відповідаємо на запитання батьків, які ви пишете в Інстаграм Математик. Питання наступне. Син отримав 6 з алгебри, чи встигнемо ми за літо підтягнути знання? Так, встигнете, адже літо тільки почалося, і якщо ви почнете займатися з репетитором зараз, то ще маєте достатньо часу, щоб якісно підготуватися до нового навчального року. Що ми рекомендуємо батькам у таких випадках? На першому ж пробному занятті репетитор проаналізує рівень знань вашого сина, виявить, де у нього є прогалини, які саме теми потрібно підтягнути в першу чергу. Потім ми разом поставимо цілі, розробимо для дитини детальний покроковий план їх досягнення і розпочнемо навчання. Зазвичай за одне-два заняття з репетитором ми вже бачимо темп навчання дитини. Розуміємо, як швидко вона засвоює інформацію, і тоді зможемо прогнозувати, скільки часу вашому сину знадобиться для досягнення поставлених цілей, і визначимо, скільки разів на тиждень йому буде потрібно займатися, щоб надолужити знання до вересня. Ми завжди надаємо батькам зворотній зв'язок, тож ви зможете легко відслідковувати успіхи вашого сина в навчанні. Крім того, репетитор буде працювати і над розвитком мотивації дитини. Щоб вашому сину було цікаво навчатися, ми розробимо програму навчання з урахуванням його інтересів та хобі. Тож звертайтеся в онлайн-центр «Математик». Пишіть нам у коментарях чи в особисті повідомлення і розпочнемо навчання якнайшвидше, щоб літо було максимально продуктивним для вашої дитини.